Цей залізничний міст – щоденне місце збору підлітків. Вони сюди приходять вдень, а йдуть майже вночі. Дорослі постійно ганяють дітей, але марно. Того дня Марія знову посварилася з бешкетниками і тільки-но відійшла на кілька метрів, як один із хлопців зірвався з висоти просто біля колії.
Стрілило так, би, знаєте, якби гармата яка або що. Та він десь того висів. Я не знаю, бо я вже бачила, як чула, як стрілило, а він вже лежав на, на землі. І дітей того повно зараз, цілий живіт сюди в груді, він був такий, отакий у сорочині шия розщеплена.
шістнадцятирічний хлопець вирішує похизуватися перед друзями. Перелазить парапет мосту, але ногою чіпляється за високовольтні дроти.
Бачите, тут перила, тут е, контактний провід іде під мостом. Вони е, рухались по мості зверху. Він спустився при, через перила з іншої сторони. Хотів показати, як він, який він сильний.
Тобто вони як це назвали?
Ну, не знаю, вони, е, хлопці, які були, сказали, зацеп робити. Повісіти на якійсь конструкції.
Школяра одразу ж госпіталізують. Стан підлітка вкрай важкий. І це не лише опіки. Добряче покалічило його і падіння з семиметрової висоти.
І отримав важку поєднану травму з електроопіком до двадцяти п'яти відсотків площі тіла. Закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, також отримав перелом ключиці справа.
Ця територія підвищеної небезпеки заборонена для звичайних людей. Але, як бачимо, піднятися на міст може будь-хто без проблем. Чому тут опинилися підлітки і наражали себе на небезпеку, їхні рідні коментувати відмовляються.
На залізниці про витівки дітей знають, але не можуть цьому зарадити. Скаржаться лише щороку кількість безглуздих каліцтв і навіть смертей на коліях зростає.
Звичайно, є охорона в парках станцій. Ну, за понад десятьма тисячами кілометрів всюди охоронця не поставиш. Вони знаходилися, це не є пасажирська платформа в межах, це залізничний вокзал. Це сугубо технологічний парк.
Не встигли привести до тями сміливця, який впав з мосту, як до лікарні привозять ще одну жертву струму. вісімнадцятирічна дівчина вирішує, що її краще селфі з коханим буде саме на даху вагона. Високовольтна дуга вдарила обох романтиків. Наречений відбувся переляком, а от його дівчина буде ще довго лікувати важкі опіки.
Поступила вона в важкому стані, вона отримала до п'ятдесяти відсотків опіків тіла і стан її залишається важкий.
Ані дівчина, ані її матір не захотіли застерегти інших підлітків від крутих селфі на залізниці. Від коментарів відмовилися, аби не переслідувала дурна слава. А от залізничники і свідки цих нещасних випадків впевнені, у каліцтві дітей винні саме батьки.
Я би була ваша мама, я би вас закрила в підвал і не дала два дні їсти. Ну так не можна. Як ви так виховуєте? Де ваші батьки так ще дивлять? Я кажу, вчора ж е, така трагедія була, а вони, чуєте, голову повнурили і, і мені не відізвали нічого.
Ризиковані ігри на коліях існуватимуть, поки під ризикованими фото з'являтимуться лайки. І чим їх більше, тим частіше лікарям доведеться боротися за життя дітей.